Вітаю, новини вівторка, тринадцятого вересня від журналістів телекомпанії «ЕРА» до вашої уваги. Панамський суд обрав Владиславу Каськіву запобіжний захід у вигляді застави шістсот тисяч доларів та обмежив його пересування. Як тільки екс-голова Держагентства з інвестицій та управління національними проектами сплатить гроші, його звільнять з-під варти. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив заступник Генерального прокурора України Євген Єнін. І зазначив, Каськів володіє у Панамі нерухомістю, вартість якої перевищує півмільйона євро. Нагадаємо, Владислава Каськіва підозрюють у розкраданні державних коштів у дві тисячі дванадцятому-тринадцятому роках. восьмого вересня панамська поліція затримала екс-голову Держінвестпроекту. Згодом стало відомо, що той подав клопотання про політичний притулок у Панамі. Правоохоронці затримали чоловіка, який за тридцять тисяч доларів пообіцяв судді продовжити термін його повноважень. Сталося це у центрі столиці на вулиці Банковій, повідомляють на сайті Генеральної прокуратури України. Затриманому інкримінують шахрайство. За тридцять тисяч зелених він обіцяв служителю Феміди отримати позитивну рекомендацію Вищої кваліфікаційної комісії суддів, а також позитивне рішення Верховної Ради щодо обрання на посаду безстроково. Нині у справі тривають слідчі дії. Обвинувальний акт щодо колишнього голови Держслужби України передано до суду. Про це повідомляють у НАБУ. За версією детективів, Денис Антонюк завдав збитків одній із авіакомпаній на суму у сімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Хотелось бы пожелать авиакомпании процветания, хотелось бы пожелать развития в Украине, хотелось бы видеть здесь ежедневный рейс на Киев, новые маршруты и в Херсон, и в Одессу, и во Львов, с тем, чтобы как можно больше летали в Киев, как можно больше самолеты становились, чтобы самолеты были полные, чтобы все замечательно и безопасно леталось.
Він нібито не погодив належним чином вильоти літаків. Тож підприємству довелося скасувати заплановані рейси. Колишнього посадовця підозрюють у зловживанні службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Патрульних поліцейських, які у ніч проти неділі затримали прокурора у Мукачеві, оглянуть на наявність тілесних ушкоджень. Про це заявили представники місцевої прокуратури. Там зазначили, що також перевірятимуть центральну районну лікарню, куди відвезли працівника прокуратури після інциденту. Чи був він того дня на підпитку, встановлять медична експертиза. Диверсійна група бойовиків атакувала українські підрозділи у станиці Луганській. Унаслідок бою двоє військовослужбовців загинуло, п'ятеро отримали поранення. Один зник безвісти. Про це повідомили у штабі АТО. Там також зазначили, що цього понеділка бойовики застосували заборонені міномети сто двадцятого калібру. Били по селищу Луганському на Донеччині. Попри оголошений режим тиші, провокаційні обстріли зафіксовані і у Авдіївці, Верхньоторецькому і Зайцевому. Тут вели вогонь із гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку по опорних пунктах у Мар'їнці, Водяному і Гранітному задіяли кулемети і стрілецьку зброю. На Луганщині у районі Новозванівки бойовики вели обстріл з Б М П, а по бійцях у Новоолександрівці та Новозванівці із гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї.
Не визнавати легітимність виборів до Держдуми, які Росія намагається провести в окупованому Криму. До цього закликав президент України Петро Порошенко під час зустрічі із послами країн Великої Сімки та Європейського Союзу. Він зазначив, що на півострові погіршується ситуація із правами людини. На зустрічі також йшлося про необхідність звільнення українців, яких незаконно утримують у Росії. Петро Порошенко вкотре наголосив, що Україна залишається прихильником політико-дипломатичного врегулювання ситуації на Донбасі. Нині, на його думку, зусилля слід спрямувати на те, аби Росія виконала безпекову частину мінських домовленостей. Залишитися без житла знову бояться українці через скасування угод, дарування та спадщини. Таку неправдиву інформацію із метою посіяти паніку поширюють різні інтернет-видання, передруковуючи публікації трирічної давності. Насправді ж жодних підстав для хвилювання немає, переконують фахівці. Подробиці у сюжеті.
Не просто обурила, а спровокувала справжню паніку серед українців поширена в інтернет-просторі неправдива інформація про зміни порядку оцінки нерухомого майна, згідно якого начебто з першого листопада стає неможливим здійснити угоду дарування та укласти заповіт. На підставі постанови Кабміну за номером двісті тридцять один від четвертого березня дві тисячі тринадцятого року, яка, за словами фахівців, вже давно втратила чинність. Чергова неприємна звістка змусила занепокоїтись Олега. Тепер киянин намагається з'ясувати, чи правдива ця інформація.
Услышал от друзей информацию, что с первого ноября отменят договор наследства и дарственной. Э, Ну, сильно меня это задело, так как многие людей это коснется. Э, Вот, и это все в добавку пришло сообщение на Facebook, что есть такая статья, которая подтверждает этот закон.
Фахівці фонду держмайна разом з оціночною спільнотою провели власне розслідування і виявили, що стаття була розміщена ще три роки тому і тепер дослівно передруковується на різних сайтах та в соцмережах.
Де посилання на постанову Кабінету міністрів дві тисячі тринадцятого року номер двісті тридцять один, яка вже давно скасована ще в серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Уряд України, е, прийняв, е, позитивне рішення, скасував існуючу на той час монополію. І з дві тисячі чотирнадцятого року у нас зовсім інший порядок, яким зараз користуються всі суб'єкти, ем, господарювання. Це абсолютно недостовірна інформація. Я хочу, щоб кожна людина, е, котру ця ситуація, е, торкається, я маю на увазі дарування, спадщину, е, була впевнена, що жодних змін з першого листопада в існуючому порядку не буде і не планується.
Такі документи потребують посвідчення нотаріуса, які також заспокоюють даруванню і спадщині бути.
Ніяких перешкод для посвідчення договорів дарування, одержання спадщини на сьогоднішній день немає. Необхідно подати нотаріусу свій власний паспорт, ідентифікаційний код, правовстановлюючий документ на квартиру, довідку за формою три та оцінку, яка внесена до єдиного реєстру оцінок. Що стосується посвідчення заповітів, то тут процедура абсолютно не змінилася. Є необхідним лише особиста присутність заповідача своїм власним паспортом та ідентифікаційним кодом.
Фахівці радять, перш ніж зважати на такі гучні безпідставні заяви, які не інакше як штучно створюють паніку та розраховані на людей, які погано орієнтуються у чинному законодавстві, уважно вчитатися в кожен закон. Навіть якщо всі навколо стверджують, що достеменно знають ситуацію з тієї чи іншої проблеми.
Слухання щодо повернення до України скіфського золота, вивезеного до Нідерландів, почнуться на початку жовтня. Про це інформують у Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. Йдеться про колекцію із понад півтисячі предметів дві тисячі чотирнадцятого ще до анексії її вивезли із кримських музеїв для експозиції в Амстердамі. Попри те, що термін контракту із голландцями давно минув, до України золото досі не повернулося. Нідерландська сторона відмовляється передавати експонати Національному музею історії України, який визначений їх зберігачем. Пояснюють це можливими претензіями із боку кримських музеїв. Півсотні людей отримали поранення під час теракту у Туреччині. Серед них двоє правоохоронців. На сході країни у перший день мусульманського свята Курбан-Байрам вибухнув замінований автомобіль. Машину заздалегідь припаркували біля офісу губернатора провінції. Там також розміщені приміщення правлячої турецької партії та місцевих органів управління. У будівлі спалахнула пожежа. Влада звинувачує у нападі робітничу партію Курдистану. Вперше за дванадцять років у парламент Білорусі пройшов депутат від опозиціонерів. Це Анна Конопацька, представниця Об'єднаної громадянської партії. Вона здобула перемогу в одному із мажоритарних округів Мінська. Про це повідомили у Центральній виборчій комісії країни. За голосуванням спостерігали понад чотири сотні представників О Б С Є. Цікаво, що із початку тисяча дев'ятсот дев'яностих Білорусь жодного разу не провела такі вибори, які б у світі визнали вільними і чесними. Хіларі Клінтон скасувала передвиборчу поїздку до Каліфорнії. Усьому причина – її захворювання на пневмонію. Утім, сама кандидат у президенти від демократів каже, що почувається добре. Про хворобу оголосили після того, як вона достроково покинула церемонію вшанування жертв терористичного нападу у Нью-Йорку у неділю. На кадрах було видно, як Хіларі хитко тримається на публіці.
В Австрії перенесли повторні вибори президента через поганий клей на конвертах для голосування. Про це заявив міністр внутрішніх справ країни. Каже, виборці, які голосували поштою, скаржилися, мовляв, на їхніх конвертах був поганий клей, тож їхні голоси можуть бути недійсними. Вибори у Австрії проводять повторно. У липні Вищий суд країни скасував результати. Сталося це через те, як підрахували голоси, які надійшли поштою. У Китаї завершили будівництво основної частини мосту, який має стати найвищим у світі, а саме сягнути п'ятисот шістдесяти п'яти метрів над річкою у південній гористій провінції. Довжина також вражаюча – більше кілометра. На кадрах видно, як будівельники з'єднують дві частини мосту останнім блоком. Офіційне відкриття відбудеться до кінця року. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Вдалого вам дня, побачимося.